Сергій Грабський, полковник запасу Збройних сил України, військовий експерт, аналітик. Пане Сергію, я вас вітаю.
Мої вітання. Добрий вечір.
Що ж, почнемо давайте із того, що міністр оборони Рустем Умєров разом із головнокомандувачем Зе Ес У Валерієм Залужним і начальником Генштабу Сергієм Шапталою відвідали позиції сил оборони у районі Куп'янська. Там ми знаємо, що ситуація напружена, тому що росіяни знову ж таки мріють захопити Куп'янськ, вони лізуть, тиснуть, але я так розумію, що сьогодні шансів мало. Що означає от приїзд перших осіб на цю позицію і що ви бачите сьогодні загалом в загальній картині?
Ви знаєте, такі поїздки є надзвичайно важливі, і вони є ознакою того, наскільки велике значення приділяється саме цій ділянці фронту, і ми розуміємо, що росіяни намагаються любою ціною досягти успіхів саме там. Причому треба розуміти, якщо ми подивимося на карту, що ця локація є дійсно стратегічно важлива для нас, і саме тому росіяни докладають таких колосальних зусиль, щоб за будь-яку ціну, як я казав, прорватися на тому напрямку. Адже із захопленням Куп'янська стає під загрозою положення наших військ на лівому березі ріки Оскіл, і це може створити передумови для послаблення нашої оборони там і відходу. Тобто противник таким чином досягне дуже серйозної оперативної мети, якщо це йому вдасться, на що вони розраховують, власне, і саме тому ведуть такі активні дії, а щодо створення такої певної буферної зони на частині новоокупованої, якщо вони це зможуть досягти Харківської області, і вони будуть прикриті рікою, самі розумієте, в сучасних умовах форсувати ріку, маючи таку конфігурацію, таке насичення військами, раді... засобами радіоелектронної боротьби, дронами та іншим військовим обладнанням та озброєнням, форсувати таку ріку буде достатньо складно, таку водну перешкоду. Саме тому поява міністра оборони, начальника генерального штабу, вірніше, головнокомандувача та начальника генерального штабу є абсолютно доречним. І це абсолютно передбачувано з точки зору військової доцільності, тому що будь-який командир вам скаже, я слідував такому прикладу, що можна десятки годин провести над картою, але побувавши на місці, з'ясувавши, що відбувається саме на тій чи іншій ділянці фронту, ти бачиш перед собою цю картину і можеш швидше прийняти правильні рішення. А якщо говорити вже безпосередньо про те, що відбувається на лінії фронту, і починаючи з Куп'янська, ви знаєте, тут пару днів тому була така певна зрада зрадна або істерика, пов'язана з тим, що у нас неправильно переклали статтю видання The Telegraph, яка відмічала, що планується наступ у Харківському, на Харківському напрямку. І там було те інтерпретовано як атака на Харків, що потребує створення нового угрупування військ, чого не існує в природі на сьогоднішній день. То по факту ми говоримо, і чому я згадую це, ми говоримо про те, що це пов'язано, власне, з відвідуванням нашими високопосадовцями Міністерства оборони і Генерального штабу саме позиції під Куп'янська, де противник після десятого січня планує провести наступальну операцію, і це не є великим секретом.
Наша розвідка працює дуже ефективно, і ми бачимо ці приготування і готуємося відповідно до цього. Тому ми невдовзі можемо очікувати такі дуже серйозні бойові дії саме на цьому напрямку, і саме тому до цього напрямку прикута увага як нашого верховного командування, так і російських окупантів. Поки що ми там спостерігаємо таке посилене застосування артилерії та інших вогневих засобів з боку противника, на що ми, на жаль, змушені відповідати в досить обмеженому режимі, маючи на меті економію боєприпасів, ще з забезпеченням якими ми маємо певні проблеми на сьогоднішній день. А така ж подібна ситуація вона спостерігається і на інших ділянках Східного фронту, ну, фактично аж до Мар'їнки, ну, за виключенням Авдіївки, де ведуться активні бойові дії.
Щодо забезпечення, сьогодні командувачі основних напрямків та операцій були присутні очно на ставці. Там, зокрема, розбирали тему забезпечення боєприпасів, дронів. Про це заявив Володимир Зеленський. Я так розумію, що ось поки ось цей період очікування нашої західної допомоги, що там вирішать в Штатах, також поки там Орбан торгується із Європейським Союзом, буде він там нам давати добро і зелене світло на допомогу Є С Україні чи ні, в нас такий режим очікування, і що ми можемо сьогодні зробити, наскільки це є критичним ось цей період, який є зараз. Ми вистоїмо на тих рубежах, так, от поки ми стоїмо. Я вже не говорю про якийсь там наступ, контрнаступ, звісно.
Ви знаєте, дуже складно передбачити, чому? Тому що є поняття військової доцільності і об'єктивного військового планування, і є політич... і поняття політичного замовлення. Тобто, якщо ми не говоримо, наприклад, про ту ж саму Авдіївку, ми розуміємо, що противник втратив там такі ресурси, такі сили та засоби, що подальше просування там ну, не має жодного сенсу з військової точки зору, тому що ця перемога, якщо вони навіть і здобудуть цю перемогу, дістанеться їм надзвичайно великою кров'ю, знов-таки з точки зору об'єктивного планування, і результати цієї перемоги, яку вони розглядають як потенційну можливість, будуть знівельовані тими масштабними втратами, які фактично унеможливлять подальше просування військ противника. Але проблема полягає в тому, що тут ми не маємо і не спостерігаємо нічого спільного, власне, з об'єктивним оперативним плануванням, ми бачимо виконання політичних замовлень. І при виконанні цих політичних замовлень, незважаючи на наслідки, противник може кидати в бій все, що має під руками. Тобто ми спостерігаємо ситуацію, коли із розбитих і знищених підрозділів формуються такі імпровізовані підрозділи, які знову кидаються в бій. Тобто, тобто ми маємо ситуацію постійної такої м'ясорубки, дійсно ми говоримо про м'ясні штурми. Так само, спілкуючись з колегами на лінії фронту, треба розуміти, що противник, зокрема на Бахмутському напрямку, як зазначав Ресурс Deep State використовує таку, таку тактику, як бульдозерні атаки, тобто фактично він використовує вогневий вал для тотального знищення всього, що може бути розглянуто як потенційний рубіж оборони українських сил та засобів. Тобто вони не рахуються з витратами боєприпасів і співвідношення на сьогоднішній день витрати боєприпасів один до п'яти на користь російської сторони, і це так само треба враховувати, тому що, знаєте, люба стійкість любих військ, вона все ж таки має бути підкріплена і матеріальним забезпеченням, йдеться про боєприпаси, озброєння, інженерні споруди тощо. Тому, знаєте, я не маю права, просто усвідомлюючи важливість і складність цієї ситуації, заявляти про те, що ми безумовно втримуємо ті позиції. Наші хлопці роблять вже неймовірне. Наші хлопці фактично тримають оборони, зокрема в тій же самій Авдіївці, на позиціях, які по факту знищені російськими окупантами. І то, що вони роблять, це подвиг видатний, і він стоїть на рівні і Донецького аеропорту, і Бахмута, і, в принципі, всієї цієї війни, яку ми зараз ведемо проти Російської Федерації. Тому, знаєте, можна пишатися мужністю і стійкістю наших хлопців, треба розуміти, наскільки вони фізично втомлені. Не йдеться про моральний стан, але йдеться про фізичну втому, і наскільки серйозні удари наносить противник. І самі розумієте, неможливо відновити позиції в тих районах, де це, де ми спостерігаємо такий, знаєте, собі місячний пейзаж. Там просто фізично не можна відновити позиції. Цим користується противник. Він несе втрати, але, знаєте, для нього підхід для доведення операції полягає трошки в іншому, а саме в просуванні вперед, незважаючи на втрати, на втрати людей, на втрати техніки і витрати боєприпасів. Тому от такою ціною нам дістається стійкість сьогодні. Ситуація, ще раз кажу, надзвичайно складна, і ми всі маємо робити все можливе для того, щоб підтримати наших хлопців на лінії фронту і допомогти їм забезпечити і дронами, і донатами, і іншими добрими справами, і матеріальними ресурсами. Ну і задача держави продовжувати накопичення і боєприпасів, продовжувати накопичення озброєння, бойової техніки, працювати з нашими союзниками, шукати нові джерела надходження озброєння, бойової техніки і боєприпасів.
Тим часом Шойгу вийшов із заявами, міністр оборони Російської Федерації. От він сказав таких низку гучних заяв, але хочеться сподіватися, що не все з цього правда. Він каже, що Росія зберігає стратегічну ініціативу на всій лінії бойового дотику по всьому фронту. Далі каже, що в найближчих планах покращити роботу системи зв'язку, підвищити ефективність застосування сучасних засобів ведення розвідки. Ну і каже, що Міноборони Р Ф сформує серійну лінійку усіх типів безпілотників від надмалих до важких ударних. Наскільки сьогодні дійсно Росія має потенціал ось цього розвитку, попри санкції, можливо, попри певні якісь обмеження? Ну і чи дійсно ця ініціатива є по всій лінії фронту, як сьогодні каже Шойгу?
Ну, ми з вами вже про це говорили, тобто ми діємо зараз в умовах обмеженого ресурсного забезпечення, ми, і ви це підтвердили, не маємо можливості проводити якісь наступальні операції, тому об'єктивно ми можемо говорити про те, що зараз ініціатива знаходиться в руках противника. Це не означає, що все дуже погано, тому що ініціатива може знаходитися в руках противника, але вони не досягають результатів, про що ми з вами вже говорили. І саме тому вони несуть такі серйозні втрати. Давайте не забувати, що основною задачею любої оборонної операції в будь-яких умовах є знищення військового потенціалу противника. І цю задачу ми виконуємо на відмінно, знищуючи ворога на всіх ділянках фронту. Але з огляду, як то кажуть, вже визначень, то так, безперечно, противник має можливість проводити маневр силами, засобами, вогневими засобами, артилерію тощо і наносити удари по різних ділянках, що говорить об'єктивно про те, що так, вони тримають ініціативу. А що стосується того, який потенціал військово-науковий, військово-технічний, військово-промисловий вони мають, ну тут треба розуміти, що якби ми не кляли ті санкції, вони такі діють, і тому ми говоримо про те, виходячи з обсягів виробництва російського військово-промислового комплексу, що вони, ну, фактично досягли такої певної стелі у своїх можливостях, і вони мають дуже обмежені можливості щодо подальшого нарощування випуску різних видів озброєння, боєприпасів і інших засобів ведення війни. Говорити про те, що вони там будуть структурувати е, випуск так званих нових видів озброєння, ну це, знаєте, для мене це як бальзам на душу, тому що ми розуміємо, що люба реструктуризація, вона е, буде означати, що буде там призначений якийсь смотрящий над цією ситуацією, і значить гроші підуть е, в іншу сторону. Тому, попри реальну загрозу того, що це може нести, треба розуміти, що матінка корупція залишається все ж таки ключовим гравцем на теренах Російської Федерації. І повторюся ще раз, дуже важко передбачити, що росіяни зможуть в рази наростити військово-технічний, військово-промисловий потенціал, тому що вони фактично дійшли до стелі. Приклад наочний, но як це прикро не звучить, дивіться, вони вже ходять з протягнутою рукою, випрошуючи боєприпаси в таких а, сучасних в лапках або первосортних в лапках, знов-таки, гравців на військово-політичній сцені, як Північна Корея, як Іран. І, вибачте, навіть я розумію, що це трошки таке цинічне ставлення, але будемо відверті, якщо Північна Корея забезпечує Росію своїми вже балістичними ракетами чи іншими видами озброєння, ну це говорить в тому числі про можливості безпосередньо російського військово-промислового комплексу. Тобто я не кажу, що ситуація легка, але треба розуміти, що загальний економічний потенціал Росії в рази менший потенціал у наших західних союзників. І тому робота з нашими західними союзниками непрестанна, постійна, робота, тиск на наших союзників, пошук нових союзників. І, зокрема, ми говоримо про далекосхідний театр, на якому відкриваються широкі перспективи, з огляду на те, що Північна Корея проявляє такі певні елементи агресії, має бути пріоритетом нашого військово-політичного керівництва щодо залучення додаткових ресурсів на ведення оборонної війни. А навіть якщо так подивитися на перспективи нашої, нашої співпраці з Південною Кореєю та з Японією, давайте не забувати, що ці держави є ну, лідерами новітніх технологій, і співпраця з ними може принести дуже, дуже і дуже велику користь для розвитку наших технологій, розвитку нашого озброєння і бойової техніки. Тому ми не кажемо, що все пропало, все, все всюди зрада, і ми будемо здавати наші позиції, але ситуація складна, але ми маємо перспективи розвитку і перемоги у цій війні в будь-якому випадку.
Тим більше спостерігаємо за тим, що відбувається на тимчасово анексованому Криму. По-перше, там зараз з'являються дивні повідомлення, пишуть, пишуть ЗМІ, пишуть, що мають бути якісь певні удари по місту дев'ятого-дванадцятого січня. Пишуть в подъездах: уважаемые граждане, ВСУ планируют массированные ракетные удары по городу девятого-двенадцатого января. Снимите деньги, запаситесь продуктами и э, покиньте город в кратчайшие сроки. Ну, тут я так розумію, що, можливо, і наші партизани трошечки працюють, наганяють паніку, тому що, ну, хто б попереджував дійсно із так званої влади своїх громадян про якусь певну небезпеку.
Ну, безумовно, йдеться про, чому я і посміхнувся одразу, йдеться про класичну інформаційно-психологічну операцію. І знаєте, тут а доля зіграла злу шутку з Російською Федерацією, тому що, обмежуючи своїх громадян, своїх обивателів, вибачте, громадянами їх назвати не можна, у певних ресурсах, вони самі роблять підґрунтя для такої паніки, яку ми, слава Богу, навчилися вміло використовувати, застосовуючи такі історичні заяви. І тому такої паніки треба робити більше, тому що треба розуміти, що любий рух і люба непевненість, любі, як то кажуть, непередбачувані дії створюють проблеми для окупантів, примушуючи їх витрачати ресурси, відволікатися на виконання певних завдань. Для нас ми маємо розуміти наступне. Україна не воює з мирним населенням, тим більше з мирним населенням тимчасово окупованого Криму. Ми не росіяни. Ми наносимо удари по військових об'єктах, по об'єктах критичної інфраструктури, які допомагають російській окупаційній армії вести бойові дії. Ну і вибачте, це вже на відповідальності саме російського військового керівництва, як кажуть деякі мої друзі, криворукості, збиття тих ракет над цивільними районами, що може призвести, безумовно, на жаль, може привести до жертв серед мирного населення. Тому я б сказав так, загалом я б не нехтував такими заявами, але в більш такої, такій просторовій перспективі і пропонував би тим, хто ніколи не жив в Криму до двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, негайно покинути цей півострів, поки є така можливість. Ще раз підкреслю, ми не воюємо з мирним населенням, ми пропонуємо їм покинути незаконно окуповану територію вже зараз.
Ну і також партизанський рух АТЕШ повідомляє, що дійсно сьогодні росіяни готуються до чогось, вони переймаються тим, що може бути на півострові. І от пишуть, що окупанти готують оборону Криму протягом місяців. Фіксуємо системні зусилля окупантів щодо підготовки до оборони Криму. Створюються вогневі точки, споруджуються нові фортифікаційні споруди та зміцнюються старі. Створюється тероборона, посилюються патрулі. Що може дійсно зробити Росія і чому вона досі цього не зробила? Так, чому саме зараз, більш ніж півтора роки повномасштабної війни, ну, здається, вже можна було б дуже добре підготуватися. Але чи можна сподіватися на те, що так Росія любить розкрадати гроші, що ось ті всі зуби дракона, які вони ставлять, і ось ті всі споруди на березі моря, ну, дійсно можуть зіграти і злий жарт з росіянами. Що там з їхньою обороною може бути насправді?
Ну, ви знаєте, якщо звернутися до історичних аналогій, то треба розуміти наступне, що ще не одна армія світу, якою потужною вона і вишколеною не була, будучи заблокованою в Криму, не мала можливості втримати свої позиції. Це було і в тисяча дев'ятсот двадцятому році, це відбувалося в сорок першому році, коли, наприклад, німці атакували Крим, не маючи жодного танка в своїх бойових порядках. Це відбувалося в сорок четвертому році, коли вже радянська армія, заблокувавши німців на півострові, атакувала Крим. Тому можна безкінечно створювати вогневі позиції, можна там формувати якусь територіальну оборону, але знов-таки, повертаючись до територіальної оборони, треба пам'ятати історичні аналогії до тої ж Другої світової війни, тобто фолькштурм так само був задіяний, але він же не міг нічого зробити, відбиваючи наступ червоних військ і англо-американських союзників. Тобто вони можуть готуватися, але ви дуже слушно підмітили саме той аспект, ту специфіку, про яку ми вже згадували, матінку корупцію, яка є об'єктивним фактором, вірніше фактором об'єктивної реальності Російської Федерації. Давайте згадаємо, що зробив Кримський шторм, Чорноморський шторм з тими позиціями на берегу моря, які були створені росіянами, куди були закопані досить серйозні кошти. Він їх просто зруйнував і змив. Знов таки є таке поняття військової доцільності та передбачуваності. Ну, вибачте, мені б дуже хотілося, щоб ми могли проводити десантні операції, висаджуватися на певних ділянках узбережжя. Але для нас це поки що недоступна розкіш, тому що ми не маємо ані засобів доставки, ані великої кількості саме військ, призначених для тих десантних операцій. Наш корпус морської піхоти зараз відчайдушно стримує і б'є противника на лівому березі Дніпра. Тому все, що вони роблять, те, що стосується якихось укріпрайонів або а, якихось вогневих точок і позицій на узбережжі Кримському, ну це, як то кажуть, пам'ятник тій самій корупції і пам'ятник закопування грошей, грошей і пам'ятник безгосподарності. Знов таки, розумієте, є ще таке поняття, як географічний фактор оборони. Так ось Кримський півострів, він просто не призначений для того, щоб утримувати позиції, будучи ізольований від іншої частини України. Тому і Крим розглядався завжди як невід'ємна частина України. Тому противник може робити певні дії, певні акції, але ми це бачимо, ми це передбачаємо, ми наносимо щоденні, підкреслюю, щоденні удари по об'єктах противника для того, щоб, як я вже використовував такий термін, фрагментувати оборону противника на цьому напрямку і створити передумови для нашої військово-поліцейської операції по визволенню Кримського півострова.
Що ж, тоді чекаємо, звісно, новин із Криму, позитивних для України, звісно. Ну і ще важливий аспект, який сьогодні обговорюють всі, це е, законопроект про мобілізацію. Рада відклала обговорення на десяте січня і, кажуть, депутати прогнозують, що цього тижня вже нарешті можуть ухвалити. Ми з вами також цю тему неодноразово зачіпляли, так, і е, яка це має бути тема для українців, що це має бути. От зараз депутати кажуть, що ну це має бути і не репресивно, і заохочуюче, і там зараз різні а, пропозиції депутати дають. Зокрема, там Безугла пропонує відкупитися, Тимофій Милованов пропонує якусь лотерею зіграти, щоб це все було якось рандомно. Насправді, що основне має бути в цьому законі, от чого ви особисто чекаєте від його ухвалення?
Ви знаєте, пані Анастасія, я завжди намагаюся, як то кажуть, не коментувати те, що стосується саме нашого політичного, політичної реальності, тому що я можу прикритися словами генерала Залужного, що армії потрібні бійці. Задача політиків – забезпечити надходження тих бійців до армії. Те, що ми бачимо, це виключно політична гра, тому що треба усвідомлювати одне. Є базовий закон України, Конституція України, який говорить, що захист батьківщини є священний обов'язок кожного громадянина і громадянки, до речі, України. Тому е, ці всі політичні рухи, ті всі еквілібристичні жести, ну, вибачте, вони трошки запізнилися, і ми маємо усвідомити наступне. Захист держави є обов'язком кожного з нас. Кожен з нас має розуміти своє місце і роль в захисті держави. Я не говорю, що всі мають взяти автомати і бігти на лінію фронту. Це неможливо, це нереально. Але знов-таки гратися в ту гру, що там хтось намагається відкупитися, хтось там грає в якусь лотерею, це не працює. Ми маємо працювати на оборону держави, і мінімум, що ми можемо зробити, це посилення нашого мобілізаційного ресурсного компоненту.
Треба зрозуміти, що мобілізаційний ресурс – це не просто людина, яку висмикнули з вулиці і дали в руки автомат. Це людина, яка вже має певні навички. Ці певні навички е, забезпечуються до, е, до призовної підготовки, до військової підготовки. Тому це справа не тільки Верховної Ради, це справа кожного з нас, це справа громад, органів місцевого самоврядування, державних інституцій для того, щоб забезпечити повномасштабну всебічну підготовку кожного громадянина. А що стосується там контингентів, критеріїв, там, ви знаєте, знов-таки я намагаюся уникати цих е, політичних заяв щодо давайте залучимо до армії всіх прокурорів, чи там е, всіх поліці... поліціянтів, чи всіх рятівників. Шановні друзі, кожен з них представляє військову організацію держави і є невід'ємним елементом цієї держави, як, власне, кожен з нас. Тому е, такі поспішні кроки або такі невиважені інфантильні заяви, які можуть звучати, ну, вони грають на користь противника. Рада змушена буде прийняти непопулярне рішення. Тому що, ну, знаєте, люба людина, ну, вона не хоче вмирати. Це об'єктивна реальність. Але треба розуміти свою відповідальність і необхідність зробити певні кроки. Тому я не очікую якогось там соломонного рішення, яке задовольнить всіх. Ні, такого не буде, тому що давайте не забувати, держава кінець кінцем – це апарат примусення і примушення і репресій, як би там не було об'єктивно. Тому будуть прийняті непопулярні рішення. Треба це прийняти і усвідомити свою роль, свої задачі і, відповідно, взяти на себе відповідальність щодо захисту цієї держави. Ховатися, ну це метод, але ну, це спосіб, це можливість, але це не доросле рішення, недостойне громадянина. Вибачте.
Тобто, в будь-якому разі, так, це буде непопулярне рішення, і на це варто розраховувати, так? Тому що зараз намагаються пом'якшити деякі правки, щось зробити так, щоб не насильно когось там образити.
Абсолютно.
Але ж ми розуміємо, що тут вже і депутати говорять про те, що треба буде робити з тими, хто за кордоном сьогодні, якось їх витягувати, так? Ті, хто втік, ті, хто, можливо, відкупився.
Ну, ви знаєте, я не бачу жодних проблем в цьому, тому що поки людина тримає паспорт громадянина, поки вона є, знаходиться у певних відносинах з державою, на це можна завжди вплинути. Витягнути всіх за кордону, ну це, вибачте, це буде дуже-дуже дорого. Це дуже дорого і неефективно, тому, звісно, люди мають прийняти рішення. І скажу вам більше, коли ми говорили про мобілізаційні ресурси, людина має прийняти виважене рішення як доросла людина, якщо це дійсно доросла людина, а не інфантіл-переросток. І, відповідно, долучитися до справи оборони держави.
Ну, тільки таким методом. А як воно відбудеться, вибачте, мені генерал Залужний дозволив не обговорювати цю тему і говорити виключно з позиції того, що потрібно армії. А політики хай вирішують цю справу.
сто відсотків, аби на тому не піарилися і не пропонували сьогодні українцям лотерею. Тут, мені здається, також важливий аспект є. Пане Сергію, дякую вам безмежно за ваш час, за аналіз всього, що відбувається в Україні, на фронті, і трішечки те, що відбувається сьогодні в Раді, що ж чекаємо з нетерпінням, що ж там ухвалять, ну і також будемо говорити надалі. Сергій Грабський, полковник запасу Зе Ес У і військовий експерт. Дякую вам.
Все найкраще, радий допомогти.